Не кажи не вмію, а кажи
Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. Зверніть, будь ласка, увагу на картинку, що тримають дітки в руках. Так, це цифри. Давайте назвемо їх. 3, 5, 4, 2, 1. Молодці, малята. А тепер потрібно діткам допомогти стати по черзі від 1 до 5, тобто створити цифровий ряд. Яка буде перша цифра в ряду? 1. Далі яка буде цифра в ряду? 2. За двійкою яка цифра стоїть? 3. За трійкою яка цифра? 4. І наступна цифра буде 5. Молодці, малята! В нашому садочку дуже багато іграшок. Давайте порахуємо кожні іграшки і поставимо біля них цифру відповідно до їхньої кількості. Давайте розглянемо, скільки машин. 2. Яку цифру поставимо біля машинки? Покажіть мені, будь ласка, цифру цю. Так, це цифра 2. Молодці. Подивіться, будь ласка, скільки олівців. 3 олівці. Так, 3 олівця. Яку цифру ми покладемо біля олівців? Трійка. Молодці. Подивіться, скільки потягів. 1. І цифру яку покажіть, будь ласка. 1. Молодці, малята. Скільки м'ячів? Так, 4. І цифру яку ми покладемо? 4. Молодці. Скільки кубиків? 5. Молодці. Яку цифру ми туди покладемо? Вірно, цифру 5. Молодці, мої розумнички. Пропоную вам, малята, пограти в гру, яка називається «Склади фігуру». Нам потрібно з лічильних паличок викласти геометричні фігури. Тож починаємо. Яка перша фігура? Квадрат. Тож починаємо. 1, 2, 3, 4.
Викладай.
Скільки нам знадобилось паличок? Так, 4. А тепер викладаємо трикутник. Скільки нам знадобилось паличок? Правильно, 3. Давайте викладемо круг. Поясніть, чому круг не можна викласти з паличок? Так, бо в нього немає кутів. Пропоную вам, діти, зробити круг із мотузочки. Також поясніть, чому з мотузки можна побудувати плоскі фігури. Пропоную вам, малята, пограти в гру, де стоїть цифра. Знайдіть, будь ласка, цифру 2. Подивіться уважно і скажіть, яка цифра стоїть праворуч від цифри 2? Праворуч. Так, це цифра 3. Добре. Скажіть, яка цифра стоїть праворуч від цифри 4? Так, молодці, цифра 5. Яка цифра стоїть ліворуч від цифри 2? Ліворуч від цифри 2. Так, це одиниця, 1. Молодці. Яка цифра стоїть ліворуч від цифри 3? Ліворуч від цифри 3. Так, це цифра 2. Молодці, малята. Ви дуже вправно впоралися із завданням. Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!